Да.
Пошли. двадцять сьоме листопада і ціни на дрова. Є в нас тверда порода. Якщо ви звернете увагу, дуб, граб, ясен. Ціна три тисячі двісті. три тисячі двісті. Метровка дуба, граба, ясена дві тисячі дев'ятсот. Якщо ви ще звернете увагу, дрова всі з документами. Ніякі там посадки, нічого. Якщо ви хочете мікс, можемо зробити мікс. Мікс буде коштувати рубані дві тисячі сімсот. Це буде дуб, граб, ясен, липа, сосна, береза, вільха. От, це буде мікс. Мікс дві тисячі сімсот. Рубані. Також є у нас брикети. Е, брикет торфяний. Брикет торфяний вісім тисяч е, на мішок. Мішкові по сорок кілограм. Отак він виглядає. Е, в себе особисто пробував і доволі, скажу, непоганий коефіцієнт е, тепла він е, надає. Також є вугільний брикет, він по десять тисяч, та брикет з опилок, е, він по дев'ять тисяч за, е, за тонну. Що ми робимо? Ми предоставляємо услугу, це фасуємо такі ящики. Коштує такий ящик по триста гривень. Ми можемо вам любу е, породу дерева е, сложити в ящики. Е, триста гривень така е, послуга буде коштувати. Тобто ви забираєте два складометри дров, чистих два складометри. О. Метр десять. Ну, внутрі він там метр ноль п'ять. Е, висота його два метра. О, два метра його висота. Та ширина також метр. Отакі ящики ви можете забирати по триста гривень. І ми вас сложимо. Можемо одну породу, можемо, ну, суміш порід зробити, як бажаєте. Тож треба дрова, брикети, знаходимося Великий Дальник, Маяцька дев'ять Б. Приїжджаємо, набираємо. Також є доставка. Мінімальна доставка від трьохсот гривень. триста гривень це по дальнику, от, а далі пішла вище, вище, вище. Тож все по наявності, гарного дня.
А ну дивись, так, ні. Временами підмілося.
Вась, ти мені щас.